Виконуємо номер вісім із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розв'яжіть рівняння. До різниці невідомого числа, позначеного змінною х, та дві тисячі сімсот тридцять п'ять додають п'ять тисяч сто тридцять сім. Вийшов результат дев'ять тисяч триста сім. Варіанти відповіді: одинадцять тисяч сімсот дев'ять, тисяча чотириста тридцять п'ять, сімнадцять тисяч сто сімдесят дев'ять і шість тисяч дев'ятсот п'ять. Приступаємо до виконання. Запишемо наше рівняння і знайдемо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. дев'ять тисяч триста сім віднімемо п'ять тисяч сто тридцять сім. Виконуємо віднімання в стовпчик. дев'ять тисяч триста сім віднімаємо п'ять тисяч сто тридцять сім. сім відняти сім буде нуль, десять відняти три буде сім, два відняти один буде один і дев'ять відняти п'ять – чотири. Отримали чотири тисячі сто сімдесят. А тепер нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник чотири тисячі сто сімдесят, додаємо дві тисячі сімсот тридцять п'ять. Виконуємо додавання в стовпчик чотири тисячі сто сімдесят, додати дві тисячі сімсот тридцять п'ять. нуль додати п'ять буде п'ять, сім додати три – десять, сім додати два – дев'ять і чотири додати два – шість. Отримали шість тисяч дев'ятсот п'ять. Записуємо відповідь шість тисяч дев'ятсот п'ять. Ну, а тепер обираємо варіант правильної відповіді. шість тисяч дев'ятсот п'ять. Номер вісім із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика п'ять» виконано.